Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Їжачок і ведмедик вирішили побудувати собі будиночки з предметів різної форми. Допоможемо їм. Подивіться на цю фігуру. Пам'ятаєте, як вона називається? Ми з вами на минулому занятті вивчили цю фігуру. Куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок з куль? Ні. А чому? Куля котиться, не стоїть на місці. Подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. У нього є кути і сторони. Тому він не хитається і міцно стоїть на поверхні. Як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з кубів? Так. Чому? Він не хитається, може стояти на місці, на нього можна поставити інший куб або іншу об'ємну фігуру. У їжачка і ведмедика багато кубиків. Які вони? Великі й маленькі. А ще вони різного кольору. Для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубиків? Для їжачка, тому що він маленький, а з великих для ведмедика, тому що він великий. Після гри ведмедик та їжачок почали складати кубики та вирішили їх поставити на полички. На верхню поличку ведмедик поклав який перший куб? Червоний. А їжачок який перший куб поклав на нижню поличку? Теж червоний. Який другий куб поклав ведмедик?
Жовтий. Їжачок другий на поличку поклав. Теж жовтий куб. Який третій куб ведмедик поклав? Синій куб. І їжачок поклав на нижню поличку третій синій куб. Скільки всього кубів на верхній поличці? Три. Скільки їх на нижній поличці? Стільки ж, скільки і на верхній. Також три. Подивіться, що схоже на куб. Подарунок, дитячі кубики, тумба, пуф, кубик Рубика, цукор-рафінад. А що ж можна побудувати з кубиків? Вежу, ворота, башту, будинок, замок, меблі і багато іншого. Ось нарешті прийшла весна. На початку весни розцвітають перші весняні квіти, білі підсніжники та сині проліски. Наші друзі ведмежа та їжачок ще не знають, що прийшла весна. Зробимо для них аплікацію квітки пролісок та подаруємо їм, щоб вони зустрічали весну. Для роботи візьмемо готові форми. Пелюстки синього кольору 6 штук, серединка для квітки, маленький жовтий круг, стебло, зелена тонка смужка вгорі вигнута, листки, дві смужки загострені вгорі, клей, пензлик, серветка, аркуш паперу. Починаємо викладати. Спочатку внизу аркуша паперу кладемо стебло. Вгорі на стеблі викладаємо пелюстки квітки. Ось так. На одинаковій відстані загострені кінці, а всередині разом. Потім на місця між пелюстками викладаємо інші пелюстки, а всередині квітки кладемо жовту серединку. Внизу на стебло листки. Залишилося наклеїти всі частини квітки. Ось такий гарний синій пролісок ми подаруємо нашим друзям. З якою фігурою ми сьогодні познайомились? Малята, згадайте, із чого ми будували будинок?
А чим відрізняється куб від кулі? Молодці, малята! До побачення, до наступної зустрічі!